Перед початком роботи проводимо миття рук з милом та водою згідно наказу МОЗ України від 3.08.21 року номер 1614. Висушуємо руки паперовим одноразовим рушником. Одягаємо одноразову медичну маску. Проводимо вибірку маніпуляцій у відповідності з листком лікарських призначень. В палаті перед контактом з пацієнтом проводимо гігієнічну обробку рук. Проводимо ідентифікацію пацієнта, пояснюємо хід процедури. Отримуємо згоду на проведення маніпуляції. Після контакту з пацієнтом проводимо гігієнічну обробку рук та запрошуємо пацієнта до приміщення, де створені асептичні умови. Перевіряємо необхідне оснащення. Стерильний лоток в пакеті для стерилізації, стерильний пінцет, стерильні марлеві серветки, хлоргексидин. Перед безпосереднім контактом з медичними стерильними виробами проводимо гігієнічну обробку рук за раніше згаданим алгоритмом. Відкриваємо пакет для стерилізації та методом зсуву дістаємо стерильний лоток. Дістаємо стерильний пінцет та стерильним пінцетом викладаємо марлеві серветки. Марлеві серветки обробляємо антисептичним розчином або стерильним фізіологічним розчином в разі непереносимості антисептика. Під час процедури одягаємо фартух захисний від інфекційних агентів. Проводимо гігієнічну обробку рук. Одягаємо нестерильні оглядові рукавички. Надавши пацієнтці положення лежачи на спині із напівзігнутими ногами, під таз підстилаємо пелюшку. Ставимо сечоприймач поміж стегон пацієнтки. Марлевими серветками, зволоженими хлоргексидином, проводимо гігієнічну обробку зовнішніх статевих органів. Сухою серветкою просушуємо.
Після проведення гігієнічної обробки зовнішніх статевих органів та сортування медичних відходів проводимо гігієнічну обробку рук. Перевіряємо силіконовий катетер Фолея, в упаковці якого вже є стерильний шприц з заповненим стерильним фізіологічним розчином. Бажано використовувати трьохпортові катетери. Перевіряємо стерильний лоток, стерильні марливі серветки, стерильний пінцет, стерильний дренажний мішок для збору сечі, стерильні рукавички, стерильну медичну серветку з отвором, масло вазелінове стерильне для зволоження катетера. З пакету для стерилізації дістаємо стерильний медичний лоток. Дістаємо стерильний пінцет. Стерильним пінцетом викладаємо стерильні марливі серветки. Зволожуємо одну марливу серветку хлоргексидином для обробки зовнішнього вічка сечівника. Відкриваємо упаковку та стерильним пінцетом викладаємо на лоток стерильний силіконовий катетер та стерильний шприц, заповнений стерильним фізіологічним розчином для роздування балона. Перед контактом з пацієнтом та його навколишнім середовищем проводимо гігієнічну обробку рук. Для дотримання асептичних умов накладаємо стерильну серветку. Проводимо гігієнічну обробку зовнішнього вічка сечівника та просушуємо сухою серветкою. Пінцет відправляємо на замочування. Надіваємо захисні окуляри. Витягаємо катетер із стерильної упаковки та фіксуємо його між пальцями. Змащуємо катетер стерильною вазеліновою олією. Вводимо катетер в отвір сечівника і поступово просовуємо його по каналу до появи сечі.
Дістаємо шприц, заповнений стерильним фізіологічним розчином, та з'єднуємо його з портом катетера. Наповнюємо балон катетера стерильним фізіологічним розчином. З'єднуємо катетер зі збиральним мішком. Перевіряємо, щоб не перегиналися трубки, та фіксуємо пластирем трубку катетера до стегна. Стерильними ножицями розрізаємо серветку та відправляємо в медичні відходи. Запитуємо пацієнта про самопочуття, надаємо зручного положення та допомагаємо одягнутися.